Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про класифікацію. Без класифікації, як всім відомо, настане бардак. Тобто і в галузі речовин також їх треба класифікувати. Їх багато взагалі-то речовини класифікуються на органічні, неорганічні, але органічні то <laughs> довга історія і складна. Сьогодні чуть попроще розглянемо, розглянемо неорганічні речовини. Отже, неорганічні речовини поділяються на два класи. Це на прості речовини і складні речовини. Прості речовини, в свою чергу, поділяються на метали і неметали. Метали і неметали. Е, нагадую, як дізнатися, де метал, де не метал. Що логічно, метали складаються з хімічних елементів металів, а не метали з неметалів. А прості речовини, як ви бачите, складаються з одного хімічного елемента. Натрій, калій, кальцій, цинк, алюміній, карбон, сульфур, фосфор, аш два, водень, кисень і так далі. Кожна з них складається лише з одного хімічного елемента. Водень, наприклад, лише з гідрогена, кисень лише з оксигена, натрій лише з натрія, ну і так далі. Щодо того, як дізнатися, де метали, де не метали у періодичній системі, ми згадуємо діагональ, яка складається з таких хімічних елементів, як берилій, алюміній, германій, стибій і полоній. Берилій, алюміній, германій, стибій і полоній. В основних групах ті, що знаходяться зверху над діагоналлю, не метали, ті, що знизу, метали відповідно. Ну і більш зручна, ну як зручна, більш та частина періодичної системи, та форма періодичної таблички, яка частіше нам зустрічається в підручниках, це коротка періодична система. І знову ж таки, берилій, алюміній, германій, стибій, полоній. Ну і, наприклад, кальцій метал, тому що нижче діагоналі, а оксиген не метал. Щодо <clears throat> елементів перехідних груп, тобто оцих блакитних Д-елементів, вони завжди будуть металами, але металами перехідними. Ну, а в короткоперіодичній табличці діагональ, коли проводиться, ми розглядаємо саме елементи головних підгруп. От, фосфор – це головна підгрупа, і фосфор є неметалом. Отже, все, що буде складатися лише з хімічного елемента фосфору, також буде простою речовиною, неметалом. Складні речовини, вони поділяються на оксиди, кислоти, основи і солі. Оксиди складаються з двох хімічних елементів, одним з яких є обов'язково оксиген. Замість Х і Y може бути будь-який хімічний елемент, будь-який індекс, тобто будь-яка циферка. А замість Е будь-який хімічний елемент, як метал, так і не метал. Значить, кислоти складаються з атому гідрогену і кислотного залишку. Кислотний залишок – це те, <laughs> що залишається, якщо забрати гідроген. Основи складаються з металу і гідрооксидної групи. Їх декілька може бути, оцих O H груп. Ну і метали, вони складаються, метали і складаються, солі, звісно, солі складаються з металу і кислотного залишку. А кислотний залишок – це те, що залишається в кислоті, якщо забрати гідроген. Ну і приклади кислот і кислотних залишків. Кислоти треба просто вивчити їх назви, тому що тут важко систематизувати. Сульфатна кислота, забираємо гідроген, залишається ес о чотири, оскільки формула сульфатної кислоти аш два ес о чотири. Сульфідна кислота, забираємо гідроген, ес о три, оскільки формула сульфідної кислоти аш два ес о три. Ну і так далі. Солі формуються таким чином. Називається метал і назва кислотного залишку. Наприклад, нітратна кислота, кислотний залишок, забрали гідроген, ен о три. І якщо замість гідрогена буде метал, то <clears throat> ми отримаємо сіль ось отаку. Метал калій і кислотний залишок нітратної кислоти ен о три. Це буде називатися калій-нітрат. Ну і відповідно солі хлоридної кислоти натрій хлорид. Це назва за ІЮПАК, є ще назви, які традиційно склалися, то є ті, які ми в побуті називаємо сполуки, наприклад, натрій хлорид, це у нас буде хлорид. Кухонна сіль. Ну, всі знають, що таке кухонна сіль. От кухонна сіль по-науковому називається натрій хлорид. Розглянемо деякі речовини.
Наприклад, оксиди. У нас хімічний елемент і оксиген, кислоти, гідроген і кислотний залишок. Забираємо гідроген, ен о три – це у нас кислотний залишок, аш два ес о чотири гідроген і кислотний залишок, я думаю, ви вже здогадалися, ес о чотири, так само в карбонатній кислоті. Нічого складного. Основи. У нас може бути декілька гідрооксидних груп в залежності від валентності металу. От ферум у нас трьохвалентний, тому ферум о аш тричі. Магній у нас двохвалентний, тому магній о аш двічі. Натрій одновалентний, тому одна о аш група, просто натрій о аш. Ну і солі. Ми бачимо метал і кислотний залишок від нітратної кислоти. І ще раз, що таке кислотний залишок? Забрали бандити, чи хто там забрав гідроген, все, що залишилося, це кислотний залишок. Отже, гідроген забираємо від нітратної кислоти, кислотний залишок ен о три. Тому сіль, кальцій, ен о три двічі, вже в залежності від валентності. Валентність кислотного залишку визначається за тим, скільки грабіжники забрали того гідрогена. Від нітратної кислоти один гідроген забрали, тому ен о три буде одновалентний. Кальцій, пам'ятаємо, він двохвалентний, звідси кальцій ен о три двічі. Ну і так далі. Думаю, все зрозуміло, за яким принципом все це називається. Так, коротко про класи неорганічних речовин ми поговорили. Дякую вам велике за увагу. До побачення. На все добре.